Форс-Фарма – це компанія, яка представляє інноваційні безконсервантні очні краплі «Новакс», що виготовляються із субстанцій найвищої європейської якості, що і підтвердила нагорода «Вибір країни дві тисячі двадцять чотири».
Для того, щоб досягти якогось успіху в бізнесі, на мій погляд, потрібно як мінімум три складові. Перша складова – це ідея. Ще колись в вісімнадцятому році я звернув свою увагу на, на ринок офтальмологічних засобів, які називаються, ну, по-простому, сльозозамінники. І довго шукав виробника і в свою чергу звернув увагу на виробника Novax Pharma. Мені сподобалася їх ідея. Мені сподобалася їх ідея в їх продуктах, які мали оригінальність, інноваційність і високу якість. Вона відрізнялася від того, що було на даний момент на ринку України. Друга важлива складова – це є люди. Це є та команда, яка, власне, і веде до успіху в бізнесі. Кожен з членів нашої команди є закоханим в продукти Novax Pharma, а також завзято працює над тим, щоб популяризувати його серед споживачів. Якщо ми говоримо про ресурс, то я гадаю, що ресурс є плюс-мінус одинаковим у нас та наших конкурентів. Але якщо ми змогли досягти успіху і отримати винагороду «Вибір року дві тисячі двадцять четвертого року, то це означає, що наша ідея і наші люди були трішечки кращими. Тому дякую за ідею Novax Pharm, дякую Віктору і дякую людям і всій нашій команді за цей, за цю винагороду.
Our mission is to formulate innovative products and innovative formulations.
Our medical device products have been granted M D D and M D R exemption.
Despite facing challenges, circumstances including war, economic instability, and geopolitical tensions, and restricted access to key territories, the leadership of Force Pharma Director Media Mister Grechko and his dedicated team has allowed them to position our products as the top seller in Ukraine.
Форс-Фарма постійно розвивається, і ми розуміємо, що нам постійно потрібно бути в тренді. Цілий портфель наших засобів сльозозамінників вже є улюбленим серед багатьох спеціалістів. Та ми не стоїмо на місці і розуміємо, що постійно треба бути на крок попереду, тому ми плануємо розвивати наш портфель, розширювати і виводити нові інноваційні продукти на ринок України.